Не забувайте брати зелену карту на автомобілі завчасно, тому що вона діє на наступні сутки. Я це знав, ну і провтикав. На бусика не взяв зелену карту. Приїхали ми на український кордон, а в них вже в базі є не поляки, а українці наші. Чик, каже, у вас немає зеленої карти, і не пустили. Щоб ви розуміли, це було 12:30 ночі. Тобто, якби ще до 12 можна було зробити, і вона з наступних сутки діє. Добрий день. З наступних суток діє. А так, 12:30 ночі і вже вона діє аж на наступні сутки. <laughs> Тобто 24 години чекати. Так що я мусив відправити другого бусика до кордону, а того забрати назад. Зробив зелену карту. Так що така фігня може бути.